Доброго дня, я директор аудиторської компанії «Аудит-вид та Компані», що розташована у місті Запоріжжя. Ми працюємо майже 29 років, починаючи з 1995 року. Надаємо різноманітний спектр послуг. Сьогодні я хочу вам розповісти про надання такого виду послуг, як консультування з питань оподаткування, бухгалтерського обліку, юридичних будь-яких послуг. Це дуже широкий спектр надання послуг, але я намагаюся стисло розповісти. Коли підприємство бажає консультуватися і не має в штаті юриста або якогось консультанта, фінансового директора, він укладає договір з нашою компанією. Це абонементське обслуживання, або у разі необхідності ми укладаємо договір і надаємо такі послуги, як консультативні з будь-яких питань, що стосуються господарської діяльності вашого підприємства. Якщо ви бажаєте укласти абонентську угоду і сплачувати щомісяця, будь ласка, вона включає в себе суму на 8 питань. Я на боці того, щоб всі питання були задані у письмовому вигляді і відповіді були також у письмовому вигляді з посиланням на діюче законодавство, на букву закона. В подальшому це дуже корисно і підприємства користуються цими письмовими відповідями в будь-яких спорах з податковою, з контрагентами та інше. Якщо немає необхідності стільки питань обговорювати протягом місяця, то можливо є такий вид співпраці, як сплата за окремі питання, які виникають протягом, наприклад, місяця. Ви питаєте в нас письмово через електронну пошту, і ми відповідаємо протягом 1, 2, 3 днів те ж саме електронною поштою. Надаємо рахунок, ви сплачуєте. Спектр питань будь-який. Це і податкові, і бухгалтерські та юридичні. Виходячи з нашого опиту, можу вам сказати, що дуже великий попит на цей вид послуг, а особливо, коли змінюється законодавство. Будь ласка, запрошуємо вас до звертань до нашої компанії з приводу консультування. На все добре, до нових зустрічей.